На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Станіслав був мужній, настоящий побратим, надійний. Пройшов всі тонкості цієї війни. Нам було за честь служити з ним. Слава Україні!
Він був такий завжди на позитиві, дуже весела дитина. Ніколи не жалівся, навіть як виріс, він ніколи не жалівся. В нього завжди все було на позитиві до останнього дня. В нього все хорошо, все в нього є, завжди веселий, усміхнений. Ніколи він не унивав і на долю не жалівся ніколи.
Кожен герой колись був просто дитиною. І Стас. Він теж мав своє мирне життя. Народився звичайним сільським хлопчиком, активним і доброзичливим, тим, хто завжди готовий підставити плече, підтримати друга, подарувати щиру усмішку. Був веселим, щирим, любив тварин і життя у всіх його проявах.
Було ходити на роботу, і він спав вдома, я його лишила одного вдома. Побігла там, соціальним працівником працювала по бабам. Приходжу, а він уже проснувся. Письмовий стіл, шухлядки, все тако витягнуте. В мене там були якісь прикраси, там дівочі ще, помади, отам тіні, всяке таке. Це все тако викинуте, все отако розмазане, поломане. Я заходжу, а він стоїть такий в помаді всьому цьому і каже: "Мама, твоя космета".
Стас брав активну участь у художній самодіяльності, мав багато друзів. Зростав, проживав свої дитячі найкращі щасливі дні.
Мабуть, там шибка на голові.
У початковій школі був сумлінним хорошистом, але з часом у щоденнику з'явилися й перші трійки, особливо з точних наук.
Приходжу, а він такий олівець бібліотеки розрізав. Як шибку вилазив таку понарізав.
Та йому прощали, бо бачили, він намагається, він старається, а в очах живий вогник дитячої допитливості.
А як давайте згадаємо, який, який він у нас був кру- крутезний співак.
Його дитинство було безтурботним, завдяки мамі, яка оберігала свого хлопчика як найдорожчий скарб.
Веселий, завжди був Святкували мого брата день народження, Сашка.
Ішли по лісу, йому було десь років п'ять. Це було геть ніч була. І він співав пісню, він з дідом дуже любив, дивився кінофільм «Бандитський Петербург». І там була пісня «Там для мене горить очаг». Всі були друзі братові в шоці, звичайно, що він співав у п'ять років оцю пісню від А і до Я. Там луна лісом ішла, як він цю пісню співав. Я щось так запам'ятала цей момент на все життя. Ну, співати він не хотів розвивати свій талант. Я його водила в музичну школу, але він там мені такий кіпіш влаштував, що ця подивилась на нього директорка і каже: ні, не взяла його. А як на танці ходив, то я його поводила трохи, а потім ця, що їх тренувала, каже: мамочка, забирайте його, бо він тільки дівчат за косічки дьоргає і по жопі хлопає.
У вихованні допомагав і дідусь.
Це все, що я
Він не був жорстоким, ніколи не бив онука, але ж під лавкою все ж таки лежала різка, як тихе нагадування про дисципліну. Хоча, чесно кажучи, частіше вони разом сміялися, ніж сварилися.
просиш, просиш, переплутав. Потім все портить.
Коли хлопець підріс, став трошки бешкетником, як і більшість підлітків. То в вогнище щось кине, що бабахне на півсела, то знайде розвагу в тому, щоб обтрусити яблуню посеред ночі, то забереться на дах сусідського будинку, то заховає дівчачі кросівки на фізкультурі, а мама лише зітхала, сварила і лякала. Ну, зараз уже точно заробиш. Та він умів усміхатися так щиро, що навіть образа танула. Та ким хоче бути, він не знав, але щодня мав нову мрію і від того був щасливим.
По кухні допомагав, готувати любив. Потім пішов учитися на повара. Але чомусь я зразу знала, що він поваром не буде. То було не його, якби, було видно. Але вчився, відучився. Якось був, приїхав так зненацька, а дома пустий холодильник був. Були таке сало тонюсіньке-тонюсіньке, а він каже, зараз я з нього смакоту зроблю. Порізав таку тонюсінько такими соломкою його, з цибулькою, з перчиком, так насмажив, така була смакота, що йду. Ну це ж треба вміти так приготувати.
А потім настав час дорослішати. Призвався до армії. По закінченню строкової служби підписав контракт на три роки. Саме тоді почалося його нове життя. Життя, де вже не було місця дитячим пустощам. Життя на війні.
Шлях воїна розпочався у дві тисячі сімнадцятому році, коли йому було лише двадцять років. Не вагаючись, він став на захист рідної землі, залишивши цивільне життя позаду. З навчального центру «Десна» попрямував на Закарпаття до п'ятнадцятого окремого гірського піхотного батальйону. Брав участь у подоланні терористичної загрози, проявивши мужність і відданість Україні. Згодом продовжив боронити рідну землю в районі проведення операції Об'єднаних сил. Воювали всюди, ділиться побратим Стаса на псевдо Гуцул. Знаю ще з часів АТО, з початку війни разом. У двадцять другому Бахмутський напрямок. Тоді якраз була розбита понтонна переправа через Сіверський Донець. Саме там стояв наш батальйон. Потім Водяне біля Вугледара. Допомагали сімдесят другій бригаді закріпитися. Після знову Бахмут, де нас кинули зупиняти прорив, що утворився через слабкість іншої ланки оборони. Далі Херсонщина. Починали штурмом Золотої Балки і дійшли до Суханова. Там нас трохи покрошили. Наступ зупинився, але ненадовго. Коли пішли в останній штурм, уже з Давидового Броду ворог утік. Просувалися дуже обережно, бо все було заміновано. Тоді там ми втратили нашого комбата, підірвався на міні. Думали, що після Херсону вже дадуть трохи відпочити, але ні, переїхали на Запоріжжя. Всього десять днів на ремонт техніки і знову Бахмут, знову пекло. Тримали позиції під Яковлівкою. Потім нас змінила шістдесят перша бригада, та не встояла і Соледар упав. Коли ситуація загострилась, нас знову перекинули під Красну Гору і Параскоївку. Стояли до кінця, ледь не потрапили в котел. Потім Запорізький напрямок. Звільняли П'ятихатки, Приютне. Звідти роту нашу кинули на допомогу вісімдесят другій бригаді під Работіне. Там нас знову покрамсали, але вистояли. Тоді наш недобитий батальйон, так нас всі називали, замінив під Работіним цілу вісімдесят другу бригаду. І там ми не здали жодної позиції. До речі, де був Гук, позиція так і називалась – Гук.
Коли ситуація погіршилась на Покровському напрямку, перекинули туди, в район села Вільне Поле. Були і котли, і прориви, і розчищення проходів, щоб хлопці могли вийти живими. Наш батальйон був, по суті, пожежною машиною. Бригада стояла на Запоріжжі, а батальйон їздив по всіх напрямках, де було найтяжче, і затикав усі діри. Про нас мало що пишуть в інтернеті, та роботу ми робимо колосально. Не завжди вдало, часто ціною втрат. Кожен виїзд, кожен штурм як останній. А коли настає відпочинок, кожен забивається у свій куток і думає про своє. Таке не можна описати словами, таке можна лише пережити. Станіслав був командиром бойової машини штурмового відділення, ніс службу у званні сержанта. Це звання він не отримав по праву народження чи за протекцією. Він здобув його працею, відвагою та безперечною відповідальністю. Щодня виконував свою роботу гідно, тихо, без гучних слів. Це ті воїни, яких не завжди видно на перших шпальтах, але саме завдяки таким військовим українська армія та сили безпеки тримають оборону, тримають лінію життя, зберігаючи спокій побратимів та мирних громадян. А коли випадав момент побачити ту єдину, рідну, найкоханішу, він летів до неї на крилах, не відчуваючи ні втоми, ні відстані. Вони будували своє потім, наповнене мріями і любов'ю, але війна увірвалася у їхній світ і жорстоко розставила свої крапки. Своє життя наш герой віддав героїчно, прийнявши свій останній бій. Це сталося п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Приморське, що на Запоріжжі. Він загинув від удару ворожого дрона, але він зберіг життя інших. І пам'ять про нього, як про справжнього воїна, що обрав обов'язок понад усе, залишиться з нами назавжди.
Побратими, які стояли пліч-опліч зі Стасом, знали його справжню ціну. Вони поважали його за чесність і незламну внутрішню силу. Стас був взірцем відповідальності та абсолютної дисциплінованості. Його ключовою рисою була витривалість і рідкісна здатність долати не лише фізичні труднощі, а й стрес, при цьому залишаючись спокійним навіть тоді, коли ситуація виходила з-під контролю. Цей спокій дозволяв йому завжди приймати швидкі та правильні рішення. За його плечима був солідний військовий досвід, що формував упевненість у кожному його кроці. Йому довіряли. Довіряли, бо знали, у найважчий момент він ніколи не відступить і не підведе. Його життя було живим прикладом вірності військовому обов'язку.
Сьогодні я хочу згадати людину, яка віддала своє життя за Україну, за наш спокій, за наше майбутнє. Стас, ти був не тільки другом, ти був близькою людиною, частинкою нашої родини. Ти був мужній, вірний, завжди знав підтримати. У тебе були різні плани на майбутнє, але ти обрав захистити Україну. Співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою.
Ми з Стасом починали службу в сімнадцятому року. Дуже багато чимось пройшли. Був хорошим другом.
Стас був надійним другом, побратимом. Нам його буде дуже не вистачати.
Вдячний армії за те, що я маю такого друга, такого брата, як ти. Мені дуже тяжко це те, що ну, ти мене більше не підколупаєш, я тебе не підколупаю, ти мене більше не обіймеш, я тебе більше не обійму. Але, ну, знаєш, наш цей шлях, який ми з тобою пройшли, ми багато чого пройшли, ми багато де були, у нас багато, багато було різних ситуацій. І хороших, і терплячих, скажімо так. Но кожен раз, яка би в нас ситуація не була, ми старалися один одного підтримувати. Ти герой, це не відняти цього. Ти впертий був. <laughs> Ну, звісно, ми по-своєму всі вперті. Но ти теж був впертий. Де ми тільки з тобою не каталися, в яких ми тільки моментах не були, які ми тільки задачі не виконували. Були такі розногласія між собою, але ми завжди їх вирішували. Ми завжди себе тримали як брати. І мені дуже сильно тяжко зараз, от, знаєш, сприйняти ту ситуацію, ту, ту сторону, що тебе більше немає, що ти не приїдеш в гості. Ну, що ти не пограєш з Емілією. То дуже тяжко. Я тебе, брат, люблю.
Дев'ять років Стас провів на передовій. Дев'ять років боротьби, витримки, втрат і перемог. За свою мужність, рішучість, стійкість і відданість Україні був нагороджений відзнакою Президента України за участь у антитерористичній операції, нагрудним знаком «Ветеран війни», нагрудним знаком «Учасник бойових дій», орденом за мужність третього ступеню, почесною відзнакою «Срібний хрест» від командувача військ оперативного командування «Захід» за відвагу й бойові заслуги, відзнакою командира п'ятнадцятого окремого гірського штурмового батальйону «Вперті і нескорені», медаллю за поранення. Тепер Стас назавжди повернувся додому. І його пам'ять, його чесність, його непохитна вірність обов'язку залишаться з нами. Так, бешкетний хлопчисько став справжнім воїном, сильним, мудрим, нескореним.
Сьогодні я хочу сказати про мого Станіслава, мого героя. Він був моїм всім, моїм домом, моїм спокоєм, хорошою людиною, вірним другом, коханим. Я дякую тобі за любов, за теплоту, за те, що ти був поруч зі мною в тяжкі моменти. Дякую за ці прекрасні п'ять років. Дякую за все. Хочу подякувати Тетяні Валеріївні за такого прекрасного сина, за те, що вона змогла його виховати хорошою людиною.
Мрії. Їх було не, не так багато. Він мріяв познайомити мене з сім'єю. Ми мріяли одружитись, створити невеличку сім'ю, купити дім. Він мріяв тільки про одне – жити щасливо, трошки весело. Ми всі не, не були готові до такого. Ні я, ні його мама, ні його родина, ні його друзі. Він буде жити вічно в нашій пам'яті, в серцях. Моменти з ним були надто яскраві, щоб про них говорити зараз. Просто хочу подякувати ще раз йому за ці прекрасні роки. Люблю тебе, мій хом'ячок. Спочивай з миром.
Я йду до небесного війська тихо, без слів, туди, де немає ні болю, ні снів. Мій шлях на землі обірвався в бою, і Богу я душу віддав вже свою. А ви всі живіть, живіть і за мене. У день перемоги згадайте про мене. Я в кожному промені ранкових небес, я в серці країни, я з вами воскрес.